У селі Кам'янці була жінка, тітка Ганна. Люди сміялися. Все життя сама, без чоловіка, без дітей, але головне з коровою, яку звали Груша. Груша була стара, худа і така вперта, що не йшла з двору навіть з сином. Її всі називали мертвою. "Та вона радше полетить, ніж до лугу дійде", жартували чоловіки за чаркою. Але тітка Ганна ніби нічого не чула. Щодня виходила, розчісувала Грушу, говорила з нею, доглядала. Минуло літо, прийшла злива. Гору, на якій стояла хата Ганни, підмило. Земля поїхала, і разом із нею хлів, Ганна і Груша. Коли все стихло, люди збіглися, думали, що всі загинули. Але знизу, просто з-під обваленої стіни, корова виповзла жива, брудна, пошарпана, але стоїть, а за нею тітка Ганна, вся в болоті, але усміхнена. "От вам і політ", сказала, не своїми крилами, та долетіли. З того часу, коли хтось у селі щось заперечував, завжди чули: "Та буває, що й корова літає".